Так, добрий день. Е, Сьогодні тема уроку електролітична дисоціація. Записуємо число класна робота. І тема уроку електролітична дисоціація. На минулих уроках ми з вами говорили е, на тему розчинення речовин. Коли е, розчиняються речовинки, то вони переходять в розчин, і в цей момент ми говорили про те, що вони можуть розпадатися на йони. А так от, коли в розчинах розчиняються речовинки, вони можуть розпадатися на вільно рухливі йони. Якщо ми уявімо собі таку ситуацію, що ми поміщаємо цей розчин наш, там де розчинені речовинки, в таку систему, яка містить в собі два таких заряджені дві частинки. Є у нас катод. Катод, він буде негативно заряджений, це буде мінус, так, і буде у нас анод, який буде позитивно заряджений. Коли в розч... Коли сюди потрапляє розчин, ну, давайте припустимо, що ми розчиняємо, наприклад, у нас у воді ми розчиняємо натрій хлорид, просто кухонну сіль. Так? Коли розчиняється натрій хлорид, то вона буде розпадатися на такі вільнорухливі йони. Це буде на натрій і на хлор. А натрій у нас метал, метал, він буде у нас позитивно заряджений, так, він буде плюс нести заряд, а хлор буде нести заряд мінус. І таких іонів, їх буде доволі не по одному. Так, наприклад, тут ще десь там натрій, наприклад, хлор, мінус і так далі. І вони розчиняються, вони перемішуються між собою, так? Тобто відбувається процес розчинення. І в цей момент, коли в розчині знаходиться є катод, який несе позитивний, негативний заряд, і анод, який несе нас позитивний заряд, ці вільнорухливі йони, вони будуть притягуватися. Якщо це у нас позитивно заряджені частинки, наприклад, натрій позитивно заряджений, він буде притягуватися до катоду і осідати на катоді, тобто сюди буде притягуватися натрій, так? А якщо це у нас, наприклад, ми бачимо хлор, він несе у нас негативний заряд, він буде притягатися, осідати на аноді, бо ми знаємо, що плюс до мінуса так притягується, і відбуватися таким чином відбувається розщеплення нашого натрій хлориду на вільнорухливі йони, які можуть рухатися в той бік, куди їх, де вони притягуються. Тому запишемо з вами поняття, що таке електролітична дисоціація. Електролітична дисоціація Це процес розпаду речовини на вільно рухливі йони, вільно рухливі йони під е, дією розчинників. Це можуть бути різні розчинники, може бути розчинена, наприклад, речовинка у нас в воді, може розчинятися в різних органічних розчинниках, наприклад. Тобто все залежить від е, самого, від самої речовинки, яку ми будемо, від характеру речовини, яку ми будемо розчиняти. І, відповідно, дивлячись на е, ту схемку, яку ми з вами розглянули, розчинення натрій хлориду, ми можемо сказати, що, наприклад, натрій хлорид у нас дуже добре розчиняється у воді. Так? Він дуже добре, він переходить, розпадається на іони, натрій, хлор, так, які вільно рухаються, переміщаються і, відповідно, відбувається процес розчинення. Наприклад, є речовинки, як, наприклад, візьмемо з вами кальцій O H двічі, який у нас розчинятися він не буде, ну, тобто йому дуже важко розчинятися і розпадатися на вільнорухливі іони, йому дуже, ну, ми буде мало, наприклад, розчинний. Тому ми можемо сказати, що є всі речовинки, які можуть розчинятися, ми можемо поділити на дві групи. Є у нас електроліти і є неелектроліти. Зараз обговоримо з вами, які це. Значить, посерединки ми пишемо речовинки. А від речовини ми ставимо дві стрілочки. Так, перша стрілочка ми пишемо електроліти. І друга стрілочка ми з вами пишемо неелектроліти. Зараз ми з вами розглянемо кожен із них і розберемо, в чому їхня різниця.
Так, дивіться, електроліти – це ті у нас речовини, які розчинні речовинки, так, ті, які розчиняються в розчині, і вони можуть проводити електричний струм. Тобто під час того, коли у нас відбувається процес притягання до катоду або аноду вільнорухливих іонів, під час цього утворюємо, утворюється такий як електричний струм, який може передача цього якби електричного струму. Тобто є ті, які можуть проводити електричний струм, вони називаються електроліти, і є речовинки не електроліти, це ті, які не можуть проводити електричний струм, відповідно, вони не розчиняються в розчині, і е, якби процес розпаду на вільнорухливі іони не відбувається. Тобто під електролітами ми пишемо, що це у нас, можна написати просто в дужках, проводять електричний струм. Так, і там, де не електроліти, не проводять електричний струм. Відповідно, електроліти також можна розділити ще на дві групи. Електролітами можуть бути речовинки із різними хімічними зв'язками. Наприклад, це можуть бути речовини із іонним зв'язком, і це можуть бути речовини із ковалентним зв'язком. Говорячи про речовини, які у нас із іонним зв'язком, ми можемо з вами написати про те, що це можуть бути основи, або це можуть бути солі. Ті речовинки, які у нас із ковалентним зв'язком, це у нас кислоти. Так. А не електроліти, тобто ті речовини, які у нас не проводять електричний струм, це у нас, наприклад, оксиди. Тобто оксиди, вони всі є не електролітами, вони не можуть проводити електричний струм.
І зараз ми з вами розглянемо, як у нас відбувається електролітична дисоціація. Для цього нам потрібна з вами таблиця розчинності. Таблиця розчинності у вас знаходиться в кінці підручника. Так, зараз ми її завантажимо. Так, зараз. Так, ось, ось такий вигляд має у нас таблиця розчинності. Зараз. Так. В цій таблиці розчинності ми можемо побачити з вами, що є у нас катіони і є аніони. Чим відрізняються катіони від аніонів? Катіони – це у нас будуть ті іони, які мають позитивний заряд. Аніони – це іони, які мають негативний заряд. Тобто під низом запишіть собі. Далі катіони – це позитивно заряджені іони. Так, а аніони – це у нас негативно заряджені іони. Так, тепер дивіться, розглянемо на прикладі. Ну, е, у нас електролітична дисоціація буде проходити тільки в тому випадку, якщо це буде розчинна речовинка. Ну, давайте розглянемо на прикладі е, основи літій O H. Електролітична дисоціація у нас проходить, це процес оборотна така реакція. Ми ставимо дві стрілочки обов'язково. Тепер ми дивимося в табличку розчинності. Так, значить, дивимося. Дивіться, у катіонах ми знаходимо катіон літію, літій плюс. Там, де у нас аніони, ми знаходимо O H мінус. На їхньому перетині ми бачимо, ось в перетині цих іонів, якщо ми спустимося, то бачимо буковку R. Це означає, що речовинка розчинна. А якщо і розчинна, то буде розпадатися на вільнорухливі іони. Тобто літій ми бачимо із знаком плюс, Плюс O H ми бачимо із знаком мінус. Тобто це у нас буде з вами речовинка електроліт, вона буде проводити електричний струм із йонним зв'язком, бо це у нас основа. Ми бачимо, тому що тут є металічний елемент і є неметалічна основа. А також давайте на прикладі розглянемо, візьмемо кислоту, наприклад, візьмемо H два S O чотири. H два S O чотири. Ми з вами знаємо про те, що кислота – це у нас речовинка, яка складається з одного або декількох атомів гідрогену і кислотного залишку. Так от, нам треба тепер з вами в цій табличці розчинності і знайти цей атом гідрогену серед катіонів, і е, серед аніонів ми знаходимо наш негативно заряджений е, кислотний залишок. Ось дивіться, H плюс, так, H, атом гідрогену. С О чотири. Шукаємо С О чотири, спускаємось, спускаємось вниз. У нас з вами є ось С О чотири. Ми бачимо тут заряд два мінус. Значить, дивимось на перетині, яка буковка. Буковка Р. Якщо буковка Р на перетині, значить речовинка буде розчинна. Тобто ми бачимо, що розпадається на вільно рухливі іони, які H плюс, далі пишемо H плюс, плюс, дивимося С О чотири із знаком два мінус. І тут, дивіться, один нюансик. У нас іде H два, оця двієчка, та що біля H, вона ставиться перед іоном нашим, перед катіоном, буде, тобто буде розпадатися на два катіона H плюс і один аніон негативно заряджений С О чотири два мінус. Тобто це буде електроліт, так, із ковалентним зв'язком, тому що кислота, так, у нас H не метал і не металічна основа, кислотний залишок, тобто це буде у нас утворюватися ковалентний зв'язок. І, наприклад, давайте запишемо з вами, ну, наприклад, ось магній O H двічі. Магній O H двічі. Ставимо оборотні стрілочки. Дивимося в нашу таблицю розчинності. Знаходимо магній.
Ось, подивіться, він магній, так, два плюс. Знаходимо O H. Ось він у нас O H мінус, і дивимося на перетині. На перетині стоїть буковка Н. Буковка Н означає, що він не розчинний, тобто ця речовинка проводити електричний струм не буде. Це буде не електроліт. Тому ми ці два дорівнює просто е, ці дві з таких стрілочки свої перекреслюємо, показуємо про те, що це не електроліт. Чином ми можемо визначити, чи речовинка у нас електроліт, чи речовинка у нас не електроліт. Ваше завдання, ось так відділимо. Ваше завдання визначити таким способом, як ми тільки що розглянули, електроліт чи не електроліт речовинка і записати відповідне рівняння. Записуємо приклади. Так. Калій два, С О три. Це буде перце. Так, значить, далі пишемо H, N, O, три. І ще пишемо, давайте, аргентум, хлор. Приклади. Ваше завдання записати три рівняння електролітичної дисоціації, вказавши, де будуть електроліти, де не електроліти, а також в дужках пишіть, який це буде зв'язок – іонний чи ковалентний. Бажаю успіху!